Всім доброго дня! В продажі у нас з'являється свіжопригнаний з Німеччини Volkswagen Touran. Автомобіль ми пригнали щойно з Німеччини, вже зробили всі сервісні документи, авто готове до реєстрації. Дуже гарний стан, красивий колір, надіюсь, камера передасть. Такий пісочний автомобіль в рідній фарбі, гарна комплектація, легкосплавні диски, дивіться, по кузову авто без дефектів. Є один незначний такий сколик, все решта у нас в оригіналі. Лобове оригінал, над лобовим сколів висічки немає. Бампера цілі, по комплектації омивачі фар у нас, дивіться, стан оптики. Зимова гума, легкосплавні оригінальні диски. Дуже гарний колір, гарно виглядає на цій моделі. Задній парктронік у нас присутній. Фаркоп також маємо. Дивіться, стан дисків, диски в оригіналі, вони не фарбовані. Зимова гума практично нова. Пороги, днище, все в повному порядку. Пороги, дивіться, рівні, цілі, без пошкоджень. Стан оптики. Давайте покажу вам багажнику. Автомобіль у нас іде п'ятимісний. Кришка багажника ціла, без пошкоджень. Підсвітка працює. Маємо в комплекті шторку, гумовий килимок. Є в нас така сітка. Тут у нас фаркоп, піна, буксировочний гак. Все чисте, ціле, шторка працює, болти не крутилися, не знімалися. Все в оригіналі. Знак аварійної зупинки. Давайте заглянемо в салон автомобіля. По комплектації маємо задні електросклопідйомники. Дивіться, комбіновані сидіння такі велюрові. Сидіння чисті, цілі, без пропалів, килимки на місці, такі столики присутні, підстаканник, стеля також чиста, ціла. Дивіться, стан пройомів. Так, ходімо далі. По комплектації маємо повний електропакет, регулювання підігрів дзеркал, автоматичне світло, є круїз-контроль, шкіряне мультикермо.
Підігріви передніх сидінь, штатна мультимедіа, датчик дощу, автозатемнення заднього дзеркала, ну, комплектація шикарна. Є у нас підлокітник, розширений такий бортовий, пробіг автомобіля 236 тисяч кілометрів. З автомобілем є сервісні документи. Зараз покажу вам. Дивіться, є сервісна книга. Ось, будь ласка, VIN-код для перевірки. І, до речі, машинка у нас пройшла ТО в цьому році. Ось було обслуговування на 226 тисяч кілометрів у 2025 році. Все, що мінялося, все, що обслуговувалося, все відмічено. І тут маємо десь так. Документи з митниці. Зелений німецький тюф. Два ключі, до речі. Ось такий він по салону. Салон чистий, цілий. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово, оберти не плавають, помилки відсутні. По кулісі все чудово. Парктронік спрацьовує, відображається на екрані, ручник працює. Підігріви передніх сидінь працюють. Кондиціонер у нас, точніше клімат двохзонний. Давайте заглянемо до двигуна. Присутня відмітка заміна мастила 5В30 на пробігу 226 тисяч кілометрів. Болти в нас не крутилися, Volkswagen, оригінал. Також з цієї сторони. Двигун працює чітко, екологія на місці. Стан капоту, дивіться. Давайте пройдемо, переглянемо показники фарби в даному автомобілі. 133, 133, 134, 112, 133. По арках дивіться, 133. Все в порядку.
Дверки 150, 134, 147, 139, 133, 120. Тут у нас по арках все чудово. 131, 121, 142, 127, 143, 126, 126, 127, 117, 130, 149, 128, 154, 128, 128, 116, 123. Технічно та візуально автомобіль в дуже гарному стані. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також ми можемо доставити автомобіль по Україні. Кого цікавить, звертайтеся. Більш детально буде за телефоном. Підписуйтесь на наші соцмережі. Посилання буде в описі під цим відео. Для наших підписників діють гарні знижки та гарні умови співпраці. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.